Люди проти машин. У Китаї відбувся перший у світі напівмарафон, де пліч-опліч бігли не лише дванадцять тисяч людей, а ще й роботи. А швейцарський екстремал встановив новий світовий рекорд. Пройшов по канату на висоті дві з половиною тисячі метрів між двома повітряними кулями. І це все без страховки. Це ті новини, після яких вам захочеться глибоко вдихнути. Не пропустіть. Далі буде ще більш вражаюче.
У Пекіні відбувся перший у світі напівмарафон за участю роботів. Німецькі екстремали встановили світовий рекорд, пройшовши по канату між повітряними кулями на висоті два з половиною кілометри. У Нью-Йорку відкрився ресторан, де їжа поєднується з віртуальними подорожами. А в Іспанії створили перший у світі інтерактивний голографічний дисплей. Це новини, які справді вражають. У Пекіні відбулась подія, яка може змінити уявлення про майбутнє спорту та технологій. Перший у світі напівмарафон, у якому змагалися люди та гуманоїдні роботи. На старт вийшли понад дванадцять тисяч бігунів і двадцять один робот, створений провідними китайськими компаніями. Роботи, які брали участь у змаганні, мали зріст від метр двадцять до майже двох метрів і вагу до вісімдесяти восьми кілограмів. Вони були оснащені передовими алгоритмами, що імітують людську ходу. Однак не обійшлося без труднощів. Деякі роботи падали, перегрівалися або потребували заміни батарей під час забігу. Найкращий серед роботів подолав дистанцію двадцять один кілометр за дві години сорок хвилин, що є значним досягненням у порівнянні з попередніми спробами, коли роботи долали подібні дистанції за вісім годин. Німецькі екстремали Фріді Кюне та Лукас Ірмлер здійснили неймовірне. Вони пройшли по канату, натягнутому між двома повітряними кулями, на висоті дві тисячі п'ятсот метрів над землею. Через те, що стрічка була натягнута між двома повітряними кулями, це додавало складності через постійне рух і коливання. Лукас Ірмлер першим спробував пройти по канату, але двічі впав і змушений був починати спочатку. Фріді Кюне також зіткнувся з труднощами через нестабільність куль. Та, незважаючи на це, обом вдалося успішно завершити перехід. Попередній їхній рекорд у Бразилії на висоті тисяча дев'ятсот метрів тепер виглядає як прогулянка по парковій доріжці. Після проходження Фріді не обмежився селфі на стрічці. Він стрибнув униз із парашутом просто з повітряної кулі. Нерви у хлопця, певно, зі сталі.
У Нью-Йорку відкрився ресторан, який перевертає уявлення про гастрономію. Це перший у світі ві ар-ресторан, де кожна страва супроводжується віртуальною подорожжю. Розташований у мішленівському японському ресторані, цей проєкт об'єднує високу кухню, технології та мистецтво розповіді. Шеф-кухар створив меню, де кожна страва – це окрема історія. Наприклад, тартар з лосося з ікрою подається під час віртуального занурення в океан, а нігірі з тунця супроводжуються прогулянкою вулицями Едо періоду Японії. Під час вечері гості надягають ві ар-гарнітури, які переносять їх у різні світи, створені для підсилення смакових відчуттів. Ці віртуальні сцени не лише візуально вражають, але й емоційно збагачують кожну страву, роблячи вечерю незабутньою подорожжю. Якщо ви думали, що вечеря при свічках – це романтично, спробуйте вечерю в космосі або в глибинах океану, не виходячи з ресторану. Здається, майбутнє гастрономії вже настало, і воно смачне, захоплююче та трохи футуристичне. В Іспанії створили об'ємний дисплей, що дозволяє редагувати віртуальний світ руками у прямому сенсі. Цей пристрій проєктує тривимірні об'єкти у повітрі, які можна буквально торкатися пальцями, без контролерів або спеціальних окулярів. Основу системи складають гнучкі еластичні стрічки, які замінюють традиційний жорсткий екран. Ці стрічки коливаються із частотою дві тисячі вісімсот вісімдесят разів на секунду, тобто дуже швидко. Це схоже на те, як швидко обертаються лопаті вентилятора та створюють ілюзію цілісного об'єкту. Так і тут послідовна проєкція на елементи, що рухаються, формує об'ємну картинку. Таким чином людина може занурити руку всередину дисплея, щоб перемішати віртуальні об'єкти жестами, знайомими по сенсорним екранам, масштабувати, прокручувати свайпом або ходити пальцями цифровим ландшафтом.